Вийшли десять пішли і вийшли ми там п'ять вечора. Так ми йшли отак. Отак ось. І от таким
Я.
Браво!
Якби не цей парк, ви б такого не чули. Я так не вмію.
<laughs>
Отже, ну хто знає, що це за мелодія?
Клас. Це гуцульська мелодія якась.
Це гуцульська, правильно. Це є аркан. Аркан — це є гуцульський бойовий чоловічий танець. Ось. Його танцювали зазвичай на Великдень. І це був, так би мовити, ритуал ініціації чоловіків. Коли хлопець в давнину йому виповнялося років п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, орієнтовно в цей проміжок часу, а, він мав затанцювати аркана на Великдень разом з іншими чоловіками, для того, щоб вже перейти зі статусу ле- юнака в легіня. Тоді йому дозволялося носити черес, черес це такий широкий гуцульський пояс, оздоблений, ось, який одягали на свята, ну і до роботи теж деколи. Бартку міг мати свою, такий маленький папірець гуцульський. І міг вже, в принципі, одружуватися і брати участь в всяких сільських зборах. І цей танець, він є циклічний, він з кожним разом все повторюється, повторюється, повторюється. То я почав спочатку повільно, потім швидше. Ось, і він от, аж поки всі не видихнуться, поки він грається. Ось, коли вже е, і коло помаленьку зменшується, хто замучився, виходить. От. І в цей час, на Великдень, якраз молоді дівчата теж приходили подивитися, як хлопці аркана танцюють, щоб подивитися, хто більш витривалий, до кого можна в результаті бісики пускати. От. <laughs> Так, ну і так от сказати, такий був Тіндер, але в столітті вісімнадцятому. Добре, так, файна тур. А ми з вами йдемо.